Дивіться, яка краса у Суд Тіроль. І, до речі, це знову ж таки таке місце, про яке я вже говорила на своєму каналі. Про те, що це місце на кордоні там, з Ліхтенштейном, з ем, Австрією, е, з Швейцарією, там, з Німеччиною, да, в якомусь, в якійсь частині. І тут, до речі, незважаючи на те, що це формально і територія Італії, всі знаки дорожні написані німецькою мовою, більшість людей спілкуються німецькою мовою, більшість гостів в нашому, до речі, готелі є німцями. І нічого, дивіться, як люди живуть, добробут, дивіться, які хати, двохетажні, трьохетажні. Ніхто тут не скубеться, кому ніхто нікому ніяку мову не нав'язує. Є дві мови офіційні. Є німецька. До речі, більшість тут спілкується саме німецькою, а не італійською. І є італійська. Хто якою мовою хоче, той тією мовою і розмовляє. Живуть собі вони у добробуті, горя не знають і не сваряться на таких дурацьких темах. Такі дурацькі теми, знову ж таки, якщо ви прослідкуєте, в яких країнах вони є, вони є в країнах Африки, дуже такі принципові, да? Вони є в Північній Кореї, вони є в Рашці. От. А в цивілізованому світі мова – це зручний спосіб спілкування, в якому немає нічого принципового, просто зручний спосіб спілкування. Принципова тема, на якій всі сходяться, це якраз тема добробуту. Дивіться, як живуть люди. І знову ж таки, незважаючи на те, що формально е, німецька мова – це мова ворога, якщо ми проаналізуємо Другу світову війну, нічого, всі спілкуються німецькою, все у них в порядку. Люди розділяють, що таке війна, і що таке неадекватні правителі, і що таке мирне життя в добробуті. Отакі хатки, дивіться, яка краса.